Ми знаємо, що наш Небесний Батько дарів приготував для нас багато, та їх не дасть в посудину нечисту, тому й веде нас через піч вогнисту. І платить так, мов золото в горнилі, щоб стали чистими, без домішок у силі, щоб Ісус у дзеркалі неначе своє в нас відображення побачив. Бог може нам страждання допускати, щоб ми терпіти вчилися і прощати, любити ближнього й любити Бога, ніколи не шукати тільки свого, щоб кривдників могли благословляти і зла в своєму серці не тримати. Хай кожна наша кривда чи образа стає наступним каменем щоразу в фундаменті духовної будови, щоб стали ми міцнішими від того. Примножаться тоді духовні сили, про що так часто Бога ми просили. В цих роздумах ще хочеться сказати усім, хто йде через горнило. Кому Бог особливий дар готує, тих сперши у горнилі знов гартує. Подякуй Богу за удари долі, за недругів молися у любові. Погорджений, не знемагай у горі, бо ти не сам в розбурханому морі. Як йтимеш через води, Бог з тобою, скрізь ріки не затоплять глибиною. Чи підеш скрізь вогонь, не попечешся, і полум'я не опалить, спасешся. Нам Бог по-різному дає науку, узявши міцно кожного за руку. Він знає, як дітей приготувати, щоб їм дари свої безцінні дати. Все на добро обернеться для тебе і за горнило дякуй Богу в небі. Дякую, слава нашому Богу.